Так, це саме те відео, на яке ви так не чекали. Сьогодні я вам всім розкажу і покажу, звідки на мене готувалось нападіння. І спростую відверте маячіння, буцімто я заробляв гроші проросійських олігархів. Мені вінувати. Ні, я не змушу вас чекати два-три тижні, оскільки я вже не настільки жеребчик і не звик витрачати свій час на всяку маячню. Саме тому я вже місяць граю доту і стрімлю її на твічі. Ну виживати ж треба якось. Крім того, там непогано донатять. Також свій час я звик витрачати на допомогу людям. Ну а що, позбавлення від матеріальних благ – це також допомога людям? Ну, все одно б ті малолетки пішли б і ті п'ятдесят гривень на всяку хімію або, не дай Бог, алкоголь витратили. На благе діло тепер йдуть на забезпечення свого улюбленого ютуб-психолога, тобто мене. Завдяки незалежним ЗМІ диплом бакалявра ви вже мій бачили. Не бачу сенсу його ще раз показувати, адже нащо повторюватись, просто повірте мені, що він є, і все. Ну от просто так візьміть і повірте. Я закінчив одинадцять класів за спеціальністю клінічна психологія і з приводу когнітивно-поведінкової терапії. Я проходив курс чотирьохрічний по клінічній психотерапії. Я закінчив трьохденний курс на Udemy по карате і взяв участь в багатьох трьохденних курсах, де ми ну, там навчались, розвивались, спілкувались, займались філософіями всякими. Ну і ще в початкових класах я ходив на гурток малювання, дуже мені допомогло стати спеціалістом. Зараз от навіть часом малюю там всякі картини, там, ну, по номерах, можна, може і не по номерах, я, я художник, я майстер своєї справи. Також в мене є ось такі от грамоти, які доводять те, що я спеціаліст. Ось. Бачите, з моїм іменем. Ну і навіщо дев'ять чи десять місяців гадати, чому я не подавав свою кандидатуру в голови сільради? Я просто сказав, що це не мій рівень. Я вищий цього, я достойний більшого. І дивина, для того, щоб переглянути мої наукові публікації на Scopus, їх спочатку треба написати. Я вважаю, що ознака справжнього науковця в тому, що він робить наукові дослідження весь час, постійно. Навіть зараз, в даний момент, я роблю наукове дослідження. Тема ж моїх теперішніх досліджень – це вміння маніпулювати та як керувати масами.
Інше моє наукове дослідження – це вплив доти на розвиток людини та вплив її на стан нашого психічного здоров'я. І останнє наукове дослідження, яке я роблю зараз, це розвиток юних донаторів та як надіслати п'ятдесят гривень з картки батьків на Twitch. Третій, мабуть, найкоротший. Самі заздрісники зазначили, що стінгазета, в якій публікували мою філософську лірику, знаходиться в Америці і зареєстрована в церкві, але з адресою дали в штангу. Ось адреса видавництва. З іншого боку, якщо географія твоїх інтересів обмежується Козятином, то заблукати на вулицях Житомира доволі просто. Щодо моєї співпраці з О П З Ж, я не розумію, чому я маю виправдовуватись. Я вважаю, що гроші не пахнуть. І взагалі, какая разниця? Отже, що ми маємо в сухому залишку? Я маю червоний диплом по завершенню садочка. Я робив картини з берести. Я плів макраме. Це дає мені право займатися тим, чим я займаюся зараз. Я є учасником конкурсу імені Яцика. Я є членом студентської профспілки аграрного коледжу. Я, я справжній водій маршрутки, не заради галочки. А ще я масон в третьому поколінні. Та, я вас обманув. Я постійно вигадую собі нові регалії. Я дуже багато брешу. Ця робота – моє життя. Зустрінемось в клінічній психіатрії. Не знаю, що там буде зі звуком і як буде звучати мене голос, бо в мене ангіна. І мене горло вже болить. Так, поки я зняв це так нормально. І температура в мене, я вже тиждень хворію. Я не вилікувався перший раз, як почав хворіти, і в мене дотягнулося до ангіни. І от зараз я отакий красивий. Да. Тож, бажаю вам, щоб ви виліковувались, не затягували з хворобами і не хворіли взагалі, щоб у вас був кращий <laughs> імунітет. Ем, от бачите, я навіть вас, вам такий щось знімаю, хворобливий. Можете писати в коментарі, можете поставити свій лайк за це все і підписатися, якщо ви ще не підписані. Дякую всім за перегляд, не хворійте. Ну і до наступної зустрічі. Боже, я надіюсь, там звук нормальний, бо минулого разу було як з дупи. Ох. Тож можна нарешті ці штуки стерти. Вже не подобається мені бути Спартаком. Півдня побув, відчув себе гнидою. Парам-пам-пам-пам. Ча, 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 ей. Все, в ліжко, пора, в ліжко спати. Поміряти температуру треба.